Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас дуже гарний урок. Мені його насправді підказала одна з моїх студентес. Але то вже добре мати студентів, бо як на якісь коменти в Ютубі ви мені гарно підкажете наступні теми, то е, ідеї подадуть мої студенти. Отже, сьогоднішній урок завдяки Тамарі. Тамара моя студентеса, яка мене раз запитала, каже: Lili, ma qual è la differenza, яка різниця між uh, ho bisogno di і serve, mi serve? Тому дякую, Тамара, за таке запитання. Я вже вам відповіла, а тепер будемо відповідати також і всім. Сьогодні розглянемо la differenza, різниця між dovere, bisogna, avere bisogno di і servire. А в кінці відео я з вами поділюсь, як говорити ще цими словами у ввічливій формі. Va bene? Ну що ж, починаємо. Allora, dovere, bisogna, avere bisogno di, servire, більш-менш між собою подібні слова. Ось чому ми між ними плутаємось і кажемо, де що використовувати, чи як яке слово відміняється правильно. Тому сьогодні це все ми разом з вами пройдемо. Отже, я буду вам по черзі говорити, що кожне слово означає, як воно відміняється краще до всіх. І в кінці вже подивимося, як гарно говорити також і ввічливою формою. Allora, dovere. Що означає dovere? Dovere означає, бачите, читаємо разом. Si usa quando c'è un obbligo. Obbligo – це є зобов'язання. Коли щось треба per forza, обов'язково, обов'язок. Обов'язково маєш зробити, punto і basta. Бо так сказав закон, бо так говорить закон, там, так говорить правило. Отже, un obbligo, обов'язок. Bene? Ну і, звичайно, давайте з вами подивимося, як відміняється дієслово dovere. Пригадаємо, так? Хто знає, то пригадаємо, хто не знає, читаємо разом. Allora, io devo, tu devi, lui, lei deve, всі разом вимовляємо. Noi dobbiamo, voi dovete e loro devono. Добре, молодці, всі повторили, а тепер йдемо, подивимося якісь речення. Отже, тут я вам переклала це слово як повинна, повинен, повинні, тому що е, un obbligo, та обов'язок. Отже, ми повинні щось зробити. Наприклад, я повинна здати екзамен, щоб взяти диплом. М? E allora lo diciamo così. Devo superare l'esame per prendere il diploma, тому що ми з вами пригадуємо, що слово диплом, diploma, але це є слово чоловічого роду, тому il diploma. Але бачите, щоб superare l'esame, мається на увазі, щоб взяти диплом, треба закінчити університет. Тому, а щоб закінчити університет, університет, треба здати той останній екзамен. Тому Devo superare l'esame. Я повинна, бо в мене інше немає е, іншого шляху. Devo fare questo e basta. Йдемо далі. Читаємо. О першій годині ти повинен забрати Аню зі школи. Я не знаю, чого я така червона. То холодно в тій хаті, то жарко. Vabbè. Comunque diciamo alle tredici, або ми з вами можемо сказати all'una, all'una, чи alle tredici. Devi, tu devi prendere Anya dalla scuola, dalla scuola. Бачите? Тут без варіантів. Ти повинен забрати Аню зі школи, інакше, якщо не забереш, то що? То нічого, то капець тобі вдома. <laughs> Оно. Тому без варіантів потрібно щось зробити. Devi farlo. Йдемо далі. Ми повинні були скасувати наш квиток, тому що, я не знаю, помінялися плани в останній момент, тому в нас не було е, вибору, non, non c'era la scelta, non avevamo una scelta. Тому ми з вами скажемо, використаємо дієслово dovere, бо не було інших варіантів, тому abbiamo dovuto cancellare il nostro biglietto. Abbiamo dovuto, слово dovere в минулому часі, до noi, до ми буде звучати як abbiamo dovuto. Окей, я знаю, що я вам тут написала е, відмінювання в теперішньому часі, але я тут подумала, окей, чому би ще не зробити якесь речення в минулому часі, щоб ви вже знали, як це слово відміняється в минулому, ну, чи пригадали. Тому abbiamo dovuto, ho dovuto, hai dovuto, ми використовуємо дієслово avere. Так, або якщо ми скажемо це в теперішньому часі, ми повинні скасувати наш квиток, ми маємо а, скасувати. Окей. Ми це як скажемо? Noi dobbiamo, dobbiamo cancellare il nostro biglietto. Почекайте, в мене вже la chiesa, le campane che suonano. О, все. Йдемо далі. Capito, ragazzi? Avete capito? Ви зрозуміли? Я би зараз могла сказати dovete capire, що ви повинні розуміти, зрозуміти, але е, ну, я не можу obbligare, я не можу заставити, тому тут я dovere не використаю. Добре, йдемо далі. Як ви гарно зауважили, можливо, можливо, ні, що. Давайте ще раз почитаємо.
Devo superare, ми з вами говорили так про екзамен. Devi prendere, ти маєш взяти. Угу. Abbiamo dovuto, чи dobbiamo cancellare. Як ми з вами гарно зауважили, після слова dovere ми використовуємо infinito. Отже, ми з вами не відміняємо наступне дієслово після dovere, sì o no? Що це означає? Це означає, що ми з вами не будемо говорити devo supero l'esame, чи там devo prendo eh, mia figlia, eh, dobbiamo, cancelliamo. No. Після дієслова dovere, неважливо, а, до кого воно відміняється, після нього йде ще одне дієслово, і воно вже не відміняється, воно вже таки в повній формі, е? Тому що ми українською теж говоримо, там, я повинна здати екзамен. Ми не говоримо, я повинна здаю екзамен. Тому запам'ятовуємо з вами, що після dovere йде ще одне дієслово в infinitivo, в infinito. Bene? Я сподіваюся, зі словом dovere ми гарно розібрались, зрозуміли з вами, що це є obbligo, м? Коли обов'язково треба щось зробити, і переходимо на наступне слово bisogna. Дуже гарне слово bisogna, що означає потрібно. Потрібно. І воно, ось це bisogna, так і говориться bisogno до всіх. Не відміняється конкретно до когось, а говориться в загальному, що потрібно щось зробити. Потрібно помити підлогу. В загальному, е? È un'osservazione, це таке зауваження. Я подивилася, наприклад, о, підлога брудна, потрібно помити підлогу. Хто це буде робити? Е, то вже інше питання. <laughs> Bisogna lavare il pavimento. Bisogna lavare il pavimento. Чи наступне? Потрібно піти трошки поспати. В загальному це не означає, що е, я вже йду і сплю, чи там ти вже йдеш і спиш. Е, це таке un'osservazione. Потрібно це зробити. Було би непогано, так? Bisogna andare a dormire un po'. До кого саме це відноситься? До кого ми це говоримо? Невідомо. Це в загальному. Una chiamata così, in generale. <laughs> Bisogna andare a cucinare. Потрібно піти готувати. Хто це буде робити? Коли це робити? Невідомо. Це так, думка вголос в загальному сказали. Я тобі вже казала, потрібно перше подзвонити в квестуру. Окей, чи там в той офіс імміграціоне, коротше, всі знають, що таке questura, sì? E allora noi diciamo come, як ми скажемо? Te l'avevo già detto, bisogna prima chiamare la questura.
Я тобі вже казала. Te l'avevo già detto. Bisogna, потрібно. Хто це буде робити? Бо <laughs> bisogna prima chiamare la questura e poi andare lì, наприклад. І потім туди лише йти. По-перше, ми робимо апунтамент, перше ми домовляємося за зустріч, а потім йдемо туди, щоб не витрачати дурно час, щоб не йти туди і витратити час, щоб нас потім прогнали, сказали, приходьте через три місяці. Е. Тому bisogna prima chiamare la questura. Отже, ragazzi, зрозуміли, bisogna використовується, коли ми з вами хочемо сказати, що щось потрібно в загальному зробити. І ми це можемо говорити до будь-кого, до себе, до тебе, до всіх, in generale, в загальному, bisogna. Йдемо далі, йдемо на наступне avere bisogno di. Тепер не плутаємо з bisogna, бо в нас є bisogna і потім є avere bisogno di. І це все тако разом використовується, не пропускається в жодному разі ось ця часточка di, яку ми не хочемо використовувати, бо ця часточка, думаєш, мама мія, але треба. І воно означає мати потребу в чомусь, коли щось бракує, щось потрібно, чогось немає і треба. І воно вже però не до всіх відноситься, а саме відміняється до конкретно тієї людини, до якої ми звертаємося, до якій ми говоримо, що тій людині щось треба зробити, потрібно щось зробити. Що це не є обліго, це не є обов'язок, але здалося б. Тому давайте з вами відміняємо, звичайно, і це дієслово. А яке це таке дієслово? Це є наше дієслово Avere, мати. Бачите, воно до всіх відміняється. Bisogno di вже не відміняється. Ми вже тут не будемо з вами говорити bisogna. Тут є bisogno di. І воно буде до всіх. Bisogno di. Єдине, що міняється, наше дієслово avere. Тому давайте відміняємо разом, прочитаємо вголос. Io ho bisogno di. Tu hai bisogno di. Lui, lei ha bisogno di. Noi abbiamo bisogno di. Voi avete bisogno di. І loro hanno bisogno di. Їм щось треба, їм потрібно, їм потрібно щось зробити. Наприклад, давайте дивимося приклади. Мені потрібно помити підлогу, тому що видно, що вона брудна. Тут ми вже з вами конкретно сказали, хто повинен цю дію виконати. Е? Мені потрібно. Отже, ми тут з вами не сказали потрібно in generale в загальному, а конкретно комусь потрібно це зробити. Мені потрібно це зробити, тому ми будемо з вами говорити Io ho bisogno di, чи просто ho bisogno di. І далі що?
Lavare il pavimento perché si vede che è sporco. Звичайно, слово брудна ми скажемо sporco, а не sporca, тому що ми відміняємо до слова pavimento. Il pavimento. Чоловічий рід, тому sporco. Наступне. Вам потрібно звернутися до адвоката. Вже не в загальному ми це комусь говоримо, а саме конкретно вам потрібно це зробити. Тому, як ми це скажемо? Voi avete bisogno di chiamare un avvocato. Avete bisogno di chiamare un avvocato. Чи, якщо це якесь, скажімо так, ну, бачите, вам потрібно, вам е, треба, вам бракує цього допомоги адвокатської <laughs> юриста. Тому avete bisogno di, або якщо ми будемо когось заставляти і казати, вам треба, і все, немає іншого виходу. Тому ми будемо говорити voi dovete chiamare un avvocato. Наступний приклад речення. Мені не потрібні твої виправдання. Ecco, як ми це скажемо? Non, бачите, io ho bisogno, а то io non ho bisogno di. Ми з вами знаємо, що коли ми говоримо про заперечні речення, ось це non, ми його ставимо перед дієсловом. А в нас дієслово яке? Avere. Тому ми з вами скажемо non ho bisogno delle tue giustificazioni. Ми тут сказали delle, а не di. Чому? Тому що non ho bisogno di le tue giustificazioni. Di плюс le стане delle. Ті, хто вчив preposizioni, той вже знає. Хто не вчив preposizioni, дивіться, в мене є відео. Зараз я тут десь додам, або внизу дивіться за посиланням, є відео delle preposizioni. Або ще краще пройдіть курс delle preposizioni. У мене є вже онлайн відео, яких в мене немає на YouTube, проте є в курсі. Там вже разом із домашнім завданням, із вправами, із тестами, із посиланнями на запам'ятовування слів. Багато чого. Переходьте за посиланням внизу, дивіться, інформуйтеся і вчіться. Бачите, alla fine è questo. Отже, avere bisogno di означає мати в чомусь потребу, коли щось треба. Um, ho bisogno di comprare um, il deodorante, мені потрібно купити дезодорант. Um, це не obbligo, але мені треба в хаті, воно мені бракує цього в хаті. Mi manca un deodorante in casa, quindi ho bisogno di comprare un deodorante in casa, per casa.
Per le ascelle взагалі то не казав, бо, до речі, під пахи ми будемо говорити ascelle, le ascelle. А хто вам це скаже, як не я таке слово, скажіть, будь ласка. Тому собі записуйте le, <laughs> le ascelle. Прекрасно, чудово, йдемо далі. Наступне наше слово це вже servire. А servire означає те саме, що avere bisogno di alla fine. В кінці кінців різниця, ну вже зовсім маленька та така різниця. Єдине, що там міняється трошки дієслово по-іншому, а як сенс, в принципі, все те в той же, що коли мені потрібно щось зробити, мені щось бракує, наприклад, мені, в принципі, чогось бракує, щось треба зробити. Таке саме, як avere bisogno di. То саме, там реально різниця хіба вже у вислові, не так, як в самому значенні, бо значення то саме, я вам хочу сказати. Там вже залежить, як ви використаєте це слово, в якому тоні. Якщо ви наголос скажете «mi serve», то воно звучить, ніби мені треба, розумієте? Ho bisogno di звучить більше, як я потребуюсь в чомусь. Тому alla fine è la stessa cosa, ну ні, що в кінці кінців це те саме, чи мені треба, чи я в чомусь потребуюсь. Мається на увазі, мені треба, тому сенс зовсім маленький, різниця зовсім маленька. Проте давайте подивимося, як відміняти дієслово servire. Як ви гарно бачите, у нас є оці дві форми, або serve, або servono, тому що слово serve ми вже відміняємо не до io, а відміняємо до що саме мені потрібно. Тому навіть той самий деодоранти візьмемо з вами. Deodorante uno, тому serve до однини, а servono до множини ми з вами будемо говорити. Тому головне запам'ятати ось ці займеннички, кому потрібно, a me, allora скажемо mi, а потім serve бо деодоранти. Мені потрібні десять хвилин, то вже множина, тому ми скажемо mi, бо кому потрібно мені, а потім відміняємо слово servire до десяти хвилин, множина. E allora скажемо mi servono dieci minuti. Ti serve чи ti servono. Gli йому потрібно. Gli serve, gli servono. Le serve, le servono. Le вже означає їй потрібно. Дальше. Ci serve, ci servono. Нам потрібно. Vi serve, vi servono. Вам потрібно. І знову ж таки, gli serve, gli servono. Їм множина, їм, loro, a loro serve. Ось вам приклад. Для цього рецепту мені потрібно сто грам муки і одне яйце. А ну з вами гарно думаємо, як ми будемо відміняти це дієслово. Давайте. Значить, тако, перше за все, кому це потрібно? Мені. E allora ми скажемо mi І тепер, оскільки ми говоримо про сто грам, це множина, і allora ми скажемо mi servono, бо cento grammi di farina e un uovo. Per questa ricetta mi servono. Mi servono, ti servono. Ci, нам потрібно. Ci servono, бо cento grammi. Звичайно, ми можемо сказати per questa ricetta ho bisogno di cento grammi di farina, тому що різниці немає. Я потребую, c'è la necessità. Потреба в чомусь, чогось бракує мені для цієї ricette, e allora io posso usare, я можу використовувати ho bisogno di, mi serve чи mi servono, залежить, про що я говорю. Єдине, що нам потрібно буде з вами гарно навчитись відмінювати ці дієслова, бо um, часто ми просто говоримо ho bisogno cento grammi. No, ho bisogno di, обов'язково. Наступне. Тобі щось потрібно, чи вам щось потрібно, коли заходите в магазин, в супермаркет, я там знаю, хтось підійде і вам е, може задати таке запитання. І allora, е, як ми це можемо почути? Ti serve qualcosa? Бо qualcosa, una cosa, qualcosa, una cosa, та? Тому однина, і allora ми скажемо serve, а там вже кому це qualcosa потрібно, залежить. Mi serve qualcosa, ti serve qualcosa. Або, якщо будемо звертатись на ви, скажемо le, le serve qualcosa, le serve aiuto. І, звичайно, ми можемо використати дієслово avere bisogno di. E allora hai bisogno di qualcosa, чи, якщо звертаємось на ви, будемо використовувати а, третю особу. E allora ha bisogno di qualcosa? І так, і так va benissimo, ragazzi. Va benissimo і так, і так. Наступне буде мені потрібна твоя порада. Ми це скажемо з вами гарно. Allora, порада буде consiglio. E allora mi serve, тепер що? Il tuo consiglio. Consiglio однина. Serve. І якщо б ми з вами хотіли сказати, мені потрібні твої поради, allora ми би сказали consigli, і allora ми би сказали mi servono, бо consigli. І, звичайно, використовуємо іншу форму, і це буде ho bisogno del tuo consiglio. Сказали del, тому що di плюс il, знову ж таки, наші preposizioni з артиклями. Ще одне речення. Вам потрібні ключі. Ну, давайте пригадуємо, як ми говоримо ключі італійською.
Le chiavi. E allora, як ми скажемо? Вам, вам всім, скажімо, там, не знаю, там, двом людям. Угу. Там мама говорить е- дочкам, вам потрібні ключі? Vi, бо вам, a chi, a voi, вам тепер що ключі, значить servono. Allora vi servono le chiavi? Або avete bisogno di le стає delle chiavi? Avete bisogno delle chiavi? Vi servono le chiavi? І так, і так добре, і так, і так то саме означає. Отже, ragazzi, ми з вами зрозуміли всі, що servire і avere bisogno di, в принципі, одинаково звучить і то саме має значення. Просто, коротше, то так як в українській. Чи я скажу треба, чи мені потрібно, сенс той самий. Проте, знаєте, якщо ми прийдемо в бар і скажемо з вами, мені треба випити каву, якщо ви прийдете і нагло скажете mi serve bere un caffè, ви скажете, ну то serve, то сервіруйся собі, чи ви так нагло сказали. Тому ми з вами розглянемо, як ввічливо можна підійти і сказати, що мені м- потрібно було би, та і то воно навіть перекладається не зовсім, бо якось по-дурному звучить, якщо чесно, ми так не говоримо. Мені потрібно було би каву без цукру. Е, але італійською, щоб гарно і ввічливо щось попросити, коли вам щось потрібно, ми з вами можемо сказати ось так. Avrei bisogno di або mi servirebbe. Наприклад, avrei bisogno di una mano con i compiti. Мені потрібна допомога з домашнім завданням. Але якщо дослівно, то воно буде звучати ось так. Мені потрібна була би допомога з домашнім завданням. Але ми так не говоримо. Ми говоримо, е, там, чи не могла би ти мені допомогти з домашнім завданням? Ми можемо з вами сказати mi potresti aiutare з дієсловом potere. Але оскільки ми тут з вами розглядаємо дієслово avere bisogno di і servire, то ми можемо з вами сказати і в такому варіанті avrei bisogno di una mano. Мені потрібна була би допомога, чи е, мені потрібна допомога, але просто ввічливо це попросити. Avrei bisogno di altri quindici minuti. Мені потрібні е, ще п'ятнадцять хвилин там, будь ласка. Тому усе avrei bisogno di ввічливо звучить. Ну і, звичайно, mi servirebbe. Це те саме. Отже, mi servirebbe un'altra penna, eh, perché questa non scrive più. Я би хотіла іншу ручку, тому що це більше не пише. Mi servirebbe un'altra penna, per favore. Ну, чи, звичайно, до множини. Слово servire до множини ми скажемо, е, мені потрібні ще п'ятнадцять хвилин і все, закінчую, так? Mi servirebbero.
Mi servirebbero, допишіть, altri quindici minuti e finisco. Отже, mi servirebbe, мені потрібно, але в ввічливій формі. Mi servirebbero, мені потрібно, але в ввічливій формі до множини, коли ми говоримо про множину. І avrei bisogno di до всіх. Однина, множина. Avrei bisogno di altri quindici minuti. Avrei bisogno di un caffè. Avrei bisogno di una pausa. Alla fine, як ви зрозуміли, різниці як такої то немає. Лише, звичайно, все залежить від вашого тону, від вашого тону. І єдина хіба різниця між тими всіма словами – це dovere. Коли dovere – це вже obbligo, це вже мусиш, це вже немає іншого виходу, це треба, бо так треба, бо так каже закон, бо так каже правило, бо еко, потреба в чомусь urgente, та? Всі решта треба, але немає того обов'язку, тому використовуйте форму, яка вам більше подобається, використовуйте форму, яка вам більше чи легше запам'ятовується, легше вивчається, тренуйте собі все, відмінюйте дієслова, робіть собі з ними речення, не лише усно в голові, а звичайно, що? Молодці, виговорюємо це все, проговорюємо це все, практикуємо нашу розмову. Questo è tutto, дайте мені знати, чи ви все зрозуміли. А ще краще, давайте зразу до практики. Пишіть мені реченька, використовуйте слова, які ми з вами сьогодні вже вивчили на уроці. Ci vediamo alla prossima. Ciao!